Встановив рекорд Європи з метання спису. 26-річний Владислав Білий з Дніпра – срібний призер Паралімпійських ігор 2021-го. Через ДЦП у чоловіка ураження руки та ноги. Каже, аби потрапити на цьогорічну Паралімпіаду, щодня тренується по декілька годин.
Права кінцівка в мене коротша на 2 см, атрофовані м'язи, атрофована стопа. В списі це дещо заважає, приносить труднощі, тому що в мене якраз права нога поштовхова уражена.
Тричі на тиждень чоловік тренується метати спис. Ще 2 дні займається в тренажерному залі. В інший час, каже, вдосконалює техніки бігу та кидків. На літніх Паралімпійських іграх прагне здобути лише золото.
Я з дитинства ще мріяв туди потрапити. Думав, що там метати, думав, взяв як м'ячика, запульнув і все. А виявилося, що це дуже складний технічний вид, і на його опанування пішло десь роки 3.
У професійний спорт ще 10-річного Владислава привела його перша шкільна тренерка. Чоловік каже, тоді одночасно займався стрибками в довжину, бігом та метанням спису. З перших років тренувань брав участь у різноманітних змаганнях. За свою кар'єру став призером чемпіонатів Європи та світу.
Хочеться все-таки перше місце на Паралімпіаді взяти і закрити цей гештальт, так скажемо. Форму я зараз набрав гарну, тому думаю, якщо ніяких казусів не трапиться, то все буде добре. Мотивує, хочеться порадувати глядачів, всіх українців результатами, щоб вони пишалися своєю країною.
Перекривай себе ногою і трошки підкрути кість. І все. І буде все чудово, буде шикарний результат.
Понад 8 років поруч його тренерка Тетяна Захаровська. Каже, Владислав завжди був впертим та досягав поставленої мети.
На кінці закритий, все, ніхто не улибався зовсім.
На змаганнях підтримує його не тільки фізично, а й психологічно.
Великий тиск і з боку рідних, і з боку керівного складу, як говориться. І саме головне, великий тиск з його сторони. Тандем тренера і спортсмена – це десь 60 на 50. 60 залежить від тренера, де-то процентів 40, може навіть 50 залежить від спортсмена. Все, що я можу дати, я йому даю.
24 червня у Луцьку розпочнуться всеукраїнські змагання, де й оберуть представників Паралімпіади. Якщо Владислав пройде відбір, у серпні поїде до Парижу. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.